Всім привіт! Сьогодні тема, вирішив взяти маніпуляція свідомістю, певні приклади маніпуляції, ну, тобто в такому напрямку. І хотів би сказати, якщо ми говоримо про маніпуляцію, то це передбачає умисну діяльність, тобто діяльність – це дія або бездіяльність, і іншою особливості це є корисливий мотив. Тобто може бути, наперед зазначу, ненавмисний вплив, наприклад, харизма та привабливість. Тобто, ну, маючи хорошу зовнішність, привабливу, так, і харизму, ну і не буду всі перераховувати особливості, так, можна все-таки здійснювати певний вплив, ну, але це робиться несвідомо. Тобто критерієм є, що це є свідома, умисна діяльність і з корисливим мотивом. Ми не чіпаємо такі нюанси юридичні, які передбачені, наприклад, Кримінальним кодексом, там, шахрайство і так далі. От, ці поняття можуть частково накладатися, способи, але сьогодні поговоримо про те, до чого часто, що часто застосовують, що не є юридичною відповідальністю, там, кримінальною, наприклад, але все-таки становить певну загрозу, вводить в оману. І як по самому визначенню маніпуляції, манус це походить від слова рука, тобто руками грали такі іграшки, знаєте, як то театр ляльок, так? Маніпулювали. Ну і, в принципі, в цьому плані теж це йде аналогія з маніпуляцією людиною, коли людина не усвідомлює, бо якщо вже людина усвідомлює, що нею маніпулюють, це зовсім інша пісня. Вона рано чи пізно може усвідомити, а може і не усвідомити. Тому давайте розберемося певні такі, які маніпуляції, які використовуються. Тут мова не йде чисто про Канаду, це, ну, на жаль, це люди є люди, і це можна зустрічати ці речі кругом. Досить часто буває, так що певні такі легкі форми, вони переходять, ну і чи інші форми, з однієї країни на іншу, тобто вони поширюються і не мають кордонів. Ну, зазначимо основні з них, тому що на всіх нема часу розпоширюється. Наприклад, нога в дверях, так звана маніпуляція. Ну, ви уявляєте, так? Тобто ви виконуєте там чиюсь забаганку, просьбу і так далі в певних межах, в певному обсязі, потім там цей суб'єкт просить більше, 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 так? Ви, може би, взагалі не могли, чи не хотіли, чи не мали би по своїх повноваженням це виконувати, але так нога в дверях, виходить, що ви не можете ці двері закрити, так? І як є прислів'я, пусти свиню під стіл, а вона лізе на стіл, в такому сенсі, користуючись там певними якостями особливостями характеру людини, та там скромність, коли не вміють говорити «ні». Тому є така комедія «Скажи так», чи як вона називається, Yes Man, так, там Джим Керрі якраз грає. Ну, Джим Керрі, наскільки пам'ятаю, канадський актор. Смішна комедія, можете подивитися. Але в даному випадку, щоб уникати цієї маніпуляції, досить часто треба виставляти кордони, межі, ну і вчитися говорити «ні» в певних випадках. Наступний приклад – це щось наподобу циганського гіпнозу. Це коли подається багато інформації, активуються різні там емоції, те, се, там, і людина подібно як комп'ютер зависає. Ну, деталі психічні не буду розказувати, бо це займе теж час і цей. Тут йде наголос на проблемі вибору, боротьбі мотивів, може підключатися, ну, якби, скажімо. От, і для декого ця боротьба мотивів може, ну, скажімо, стати складним завданням. От, наприклад, вибрати навіть ту саму машину кількох дилерів, там це різні ціни, різні там параметри і так далі, і там можуть скористатися таким висвітленням інформації, як я казав, по принципу циганського гіпнозу, щоб там схилити, там, скажімо, покупця, зробити вибір на користь там тієї чи іншої марки, наприклад. Наступне — це ознакою маніпуляції терміновість. От, і терміновість — це такий як red flag. Так, в подальшому вже, якщо вистачить час, щоб не затягувати далі, я це якби поясню детальніше. Наступний момент — це є замовчування істотної інформації. Відповідно, людина не може зробити правильні логічні висновки, так? Не може скласти пазл, тобто такі фрагментарне висвітлення інформації. Тут навіть не обов'язково йде її викривлення, просто сам факт фрагментарної подачі інформації, такої вибіркової, якби наштовхує людину на неправильні умовиводи. І якщо потім прийдеться розбиратися, що до чого, то просто, ну, якби скажуть, окей, там ніякого обману не було, просто не все було розказано до кінця. В цьому полягає цей спосіб. Наступний це є таке, я би сказав, може бути одним з видів маніпуляцій це виявлення потреб. Тому, коли знають потреби, то можуть якось схилити людину до тієї чи іншої думки. Ну, знову ж таки, я останнім часом їздив по дилерах, дивився там, як це все працює, діло в них, як вони використовуються. Починається з того, що там беруть телефон, там все це решта, ну, якби якась така психічна прив'язка, нібито. На мене вона, звичайно, не діє, але, можливо, на когось і діє, там, що ви хочете, за яку ціну і так далі. Наступне це є, можна сказати, Ну, це вже не те, що маніпуляція, це вже навіть має певні ознаки іншого. Це коли вивішують, наприклад, якісь реклами, які або не існують. Ну, наприклад, щоб говорити точніше, щоб не було запутано, так? Якщо ви заходите на Marketplace або на Kijiji і шукаєте квартиру, то само висять квартири, які свідомо власники знають, що вони вже, ну, більшість, може, дехто там випадково не забув за неї, що вони вже продані там, чи зняті в оренду. От, що їх немає, але це використовується для того, щоб приваблювати клієнта, і коли клієнт клює на цю вудочку, то вже далі з ним, ну, відповідно, там нема тої, давайте іншу, а дорожчу, гіршу, але тим не менше є якийсь коефіцієнт клієнтів, які все-таки отримають ту чи іншу там річ, чи там якусь, не знаю, послугу. От, хоча це не зовсім совісно так робити. От. Наприклад, дилери теж вказують вартість машини, не повну вартість машини, а вказують за bi-weekly, тобто так далі показують на емоцію людини, що bi-weekly це не, ніби якби за півмісяця, півмісяця це сума менша, як за місяць, а тиждень має 7 днів, тобто 2 тижні 14, і два рази по bi-weekly це буде 28, це навіть не буде повний місяць. Тобто якісь такі нюанси, щоб все-таки, ну, я не звинувачую, може, це залежить від людини і від її резистентності, тобто опору маніпуляції. Не може дехто собі взяти калькулятор і, не дивлячись на вказування bi-weekly, там перерахувати собі, скільки це буде за місяць, скільки це взагалі буде. Так, тому що людина емоційно сприймає ціну машини, яка на машині стоїть. Так, вона не завжди, не факт, що зразу думає про податки, там, скажімо, якісь delivery fee, чи freight, чи freight, я не пам'ятаю, як вони там називаються по-англійськи правильно. Це вимова, потім ще якісь там різні fee, дилери, від яких можна відмовитись. Це теж воно якось так дуже так обтікаємо, там про це подається ця інформація. Тобто більшість навіть не догадується, що від них можна відмовитись. Наступне, наприклад, замовчування критеріїв вибору. От, надання якихось привілеїв одним, на відміну від інших. Ну, з таким замовченням критеріїв вибору я зустрічався недавно в YMCA. Це є сітка спортивних комплексів, там басейни, там, не знаю, різні спортзали і так далі. І хто має, ну, там певні є в них критерії, хто може мати знижку на місячний абонемент, чи на 3 місяці, чи на півроку. Але проблема в тому, що ці критерії не є доступні, не є публічними. І, ну, відповідно, якщо вони не є публічними, не можна встановити, хто на неї точно буде мати знижку, і так може вийти, що один має, другий не має. Тобто це якісь такі, якби, така собі скрита ця вирішення, ну, не знаю. Тобто Це, як на мене, теж може бути одним з факторів маніпуляції. Так? Наступне — це невказування ціни. Наприклад, ну, я не кажу, що це є маніпуляція відкрита, можливо, так, тут є свої плюси і мінуси, так, але якщо не вказується ціну, як я вже говорив, клієнт змушений дізнаватися цю ціну, чи це машина, чи це вартість квартири, чи що б це не було, так. І якщо виявляється, що вже тієї немає там деталі квартири, машини, а є аналогічна, от, і, ну, якби психічно клієнт вже прив'язується, це як чемодан без ручки називається. Тобто, якщо людина починає вкладати багато часу в щось, в якийсь один напрямок, от, і потім перескочити на інший, в неї може вже фізично не бути часу, наприклад. От, таке затягування, свідоме затягування, от, там, наприклад, клієнта, так. Також завідоме обнадіювання клієнта. Обнадіювання клієнта, знаючи наперед, що він цього не отримає. Ну, потім виявляється, що це обман, так, але це вже виявилося потім. Але на початковій стадії, коли про це не знають, це може бути, ну, це і є фактично як маніпуляція. Потім це вплив на емоції. Тут теж можна багато про це говорити, там почуття вини, співчуття і так далі, не інфантилізмні такі речі якісь. Потім поширення чуток неперевірених, особливо коли ці чутки поширюються нібито від імені якогось авторитету або неіснуючого органу, або неіснуючої якоїсь організації, там спотворена назва, яка може повторювати або відтворювати чи нагадувати назву там іншої подібної організації, яка взагалі не має відношення до таких чуток. Так, тут щось подібне, знаєте, коли як впливають на покупців, коли, наприклад, відому фірму, ну, візьмемо там Boss, так, я не сильно знайомий з цією маркою, але там, по-моєму, наскільки пам'ятаю, дві S в кінці, так, а ви пишете з одної S, і, ну, багато людей, ну, по-любому є відсоток людей, важко сказати, які не знають, як там правильно пишеться ця марка, і там то одна АС чи там дві С, але тим не менше, знаючи, що десь там, пам'ятаючи, асоціюючи собі там цю назву, можуть схилитися до придбання з такою назвою товару. Ну, маю на увазі, якщо була позитивна асоціація, десь там, що хтось таке мав, і це якісна річ. Тобто поширення неперевірених чуток, як я казав, посилання на неіснуючого авторитета, якусь компанію, <clears throat> викривлення також ситуацій, фактів, підміна понять. От, Часто люди використовують такі речі, ну, це не факт, що це буде маніпуляція, це може схиляти до певного маніпуляції, якщо роблять фото з відомими людьми і привселюдно там їх виставляють. Ну, одне діло у Фейсбуці, це діло кожного виставляти там ці фотографії, я маю на увазі десь там в кабінеті чи в інших речах. В певних моментах там це такі якби асоціацію, будують асоціативний міст в відповідної людини. Я не буду казати жертви, бо невідомо, чи то жертвою там хтось був, чи не був, але <clears throat> маю на увазі, ну, фото там з прем'єр-міністром, фото ще з кимось, і ну, нібито в людини складається такий зв'язок, що раз вони разом на фото, то вони там знайомі, раз знайомі, то людина впливова. Взагалі є прошарок людей, які завідомо сильно перебільшують свої можливості, свої статки, свої доходи, свої машини, там якісь там такі assets, якісь такі вклади і так далі. От, для того, щоб показати велич і таким чином схилити інших, якби, ну, відповідну якусь поведінку проявляти. От. І, ну, це часто працює, а потім може виявитися, що це все було далеко не так або близько не так. Іншими словами, щоб довго не розписувати, скажу так, я, ну, знаю такі випадки, коли спілкуєшся з людиною про те, що вона говорить, інколи треба ділити на 2 або на 3. І це буде плюс-мінус реальні результати. Ну, є люди, що применшують, є, що прибільшують. Ну, це психічні моменти. Те залежить від, скажімо так, самооцінки і рівня домагань. Але, тобто, в певному аспекті ці речі корелюють, так? Але, ну, от є такий нюанс. Так, що б я ще сказав про людей, <laughs> так, то це я останнім часом порівнюю людей з діодами, так? Діодна поведінка. Що таке діоди, я думаю, ви знаєте. Тобто в фізиці, взагалі в електроніці, хто з цим має справу, а хто не має, то поясню. Діоди – це прилади з електродами, що пропускають електричний струм лише в одному напрямку. Відповідно, люди, діоди, я <laughs> таких людей називаю, тому що вони тільки в одному напрямку відкриваються, коли їм щось треба. І навіть є, я би сказав, що в деяких культурах це є культурний момент. Ну, взагалі є культури, коли прийнято там, наприклад, без грошей, там, дуже там, з хлібом, сіллю зустрічають. Українці теж одні з таких, які там надіються, що потім ця людина, чи там група, чи ще хтось, хто б це не був, будуть відповідно ставитись до них. Тобто вони їм знижку, ті їм знижку, наприклад, чи там вони безкоштовно, ті безкоштовно. А тут не тут то було. Діодна поведінка, цей діод закривається і все, і пропускає тільки в одному напрямку. От. І, ну, Може бути так, що отакі непорозуміння культурні приводять до того, що ну, я вже згадував вчора, там я говорив про волонтерство, так, там волонтерство поширено в Канаді, це великий позитивний момент, але дехто може скористатися цим волонтерством, тобто людина може відволонтерити, а потім в надії, що, ну, це якось чомусь посприяє, а може воно нічому не посприяти, а завчасно, завідомо це волонтерство було для того, щоб використати там ресурси трудові. Ну, я не кажу, що це все таке, я скажу, що таке може бути потенційно, не факт, що воно таке є. От, тому я не хочу применшувати ж ніяку і чи там якось спотворювати сприйняття волонтерства. Це дуже така річ необхідна в Україні. Без волонтерства, я не знаю, там і армії було б важче, і багато чому було б важче. Я сам волонтерив в громадській організації з колегами, там один на суддю стає, один адвокат. Я не робив адвокатське посвідчення, тому я тільки цивільні основному право розглядав. Це право на захист, така організація була правозахисна, так, і в Канаді волонтерив під час Канада Світ молодь програми, і в Польщі так само, теж друга фаза. Тобто, ну, я це робив часто, але, ну, це робив, бо це була програма, і там я бачив якісь конкретні блага для соціуму, чи досвід для себе і так далі. Тобто це було і для мене цікаво. Я маю на увазі волонтерство там з якимись обіцянками, які потім не виконуються. Отже, маніпуляції можуть бути фінансові. Це, наприклад, створення якогось чи там розподіл юридичних осіб, якісь ускладнення, одним словом, чогось там, щоб запутати, наприклад, ту саму податкову. Для людей, наприклад, якщо взяти, що гроші лежать на холді 5 робочих днів, ну, можливо, це є підстава об'єктивна для банку, можливо, це як така легенька маніпуляція для того, щоб заставити тримати свої гроші довше в тому чи іншому банку. Наприклад, якщо я навіть свої карточки з одного рахунку перекидаю на іншу, з одного банку в інший, є банки, де ці гроші будуть 5 днів відлежуватися, типу якби аля для раптом щось там не то. Наступне політичні. Про політичні це довга пісня. Я думаю, не варто навіть про це зачіпати. Це питання, це реклама, вибори і вся ця решта, всякі піари і так далі. Піар має на увазі не permanent resident, а піари це, якби, як кажуть, піаритись в такому негативному public relations, так. Наступне психологічні, там викликання якоїсь поведінки, почуттів, соціальні, вплив на думку людей, на рішення, там, на якісь розпоширення чутків, які можуть тягнути якусь там економічну поведінку, наприклад, що свідоме подання якоїсь інформації, що там щось там, щось там, наприклад, в Україні таке було, гречка подорожчає чи сіль подорожчає, там бабушки біжать скуповувати сіль, відповідно зростає попит, ну, а раз зростає попит, то то ціна з попитом теж зростає, тому це економіка, це, ну, тим більше в ринковій економіці. От, і який висновок з цими маніпуляціями можна зробити? Треба робити резистентність, тобто резистентність – це є опір до маніпулятивного впливу. І фактично це зменшення якихось типових маніпуляцій, це для цього, що потрібно вміти їх розпізнавати, ці маніпуляції. От, наприклад, певними ознаками маніпулятивного впливу може бути, наприклад, розбіжності в інформації. Є таке поняття, ну це більше наукова неконгруентність, так? Ну, іноземне слово, так, ви вчите іноземну, то будете його знати, так чи інакше. Це невідповідність між, наприклад, мовою і поведінкою, мімікою, жестами, якимось таким супроводом. Тому є люди, які, до речі, уникають зустрічей і, ну, є моменти об'єктивні, чому пишуть смс-ки, там, листи. От, а є в деяких конкретних моментах може бути, що вони просто не хочуть, щоб не показувати або не вміють демонструвати цю, скривати цю невідповідність так між мовою і мімікою. Тобто там хтось червоніє, як буряк, хтось там цей, ну, тобто red flag є, скажімо так. То наступне це є схожість з відомим для того, щоб піднімати опір, так, це просто знати, які бувають маніпуляції, які бувають способи маніпулятивного впливу. Наступне це є, наприклад, дисбаланс між затратами та отриманою вигодою. Ну, може бути силовий вплив, ну, силовий це вже ясно, що це вже такий був, не вмієш навчимо, не хочеш заставимо, то це вже якби не зовсім маніпулятивний вплив, так. Це маніпулятивний, це, як я говорив, це передбачає прихованість, принаймні на перших етапах. Да, далі це йде схиляння до стереотипного мислення. От, що таке стереотипне мислення? Це є шаблонне мислення, тобто, а шаблонне це воно таке дуже, дуже таке примітивне, можна сказати, ну, тому що там завжди є якісь винятки, так? Може бути регресія також до якихось інфантильних реакцій, типу плач, агресія, туга за чимось. Дефіцит часу, це навіть і в банках деколи це може використовуватися як red flag. Ну, коли, наприклад, клієнт хоче терміново щось робити і не може до кінця пояснити. Так, і цей дефіцит часу на прийняття рішення, зокрема, може бути, ну, як з сторони роботодавця, та будь-кого, зрештою, не буду там вдаватися якісь деталі, щоб вже якісь там вектори не наставляти. Потім, ну, звуження свідомості пацієнта, ну, це чи там реципієнта, чи клієнта, хто б це не був. Ну, вона свідомість, як вона є, то вона є, звичайно. Єдине, що в різних країнах, в різних культурах різні підходи цих маніпуляцій, так, і тому треба ці моменти якби Знати, на жаль, це, як кажуть, вони вже дізнаються в процесі, якби, коли, як то кажуть, в народі шишки на голові набивають власні, тому це запам'ятовується надовго і якби потім вже другий раз встати на ті самі граблі. Хоча дехто стає і другий, і третій. От, по-різному буває. Що треба робити, скажімо так, для того, щоб такого не було, підвищити опір, тобто резистентність людини до маніпулятивного впливу. Це, по-моєму, Цицерон був, ну, це хтось із римських мислителей говорив, що як треба оцінювати діяльність, і в нього така cui bono, cui prodest була фраза, тобто кому це вигідно, кому це добре. Так? От якщо оцінювати через призму такої фрази, так, двох фраз, кому це добре, так, кому це вигідно, кому вигідно, так? Тому так, можна тут якби ширше бачити певні нюанси. Наступне, що можна сказати, це ну, якщо є підозра на маніпуляцію, то взагалі бажано така конкретна підозра уникати контакту з таким джерелом. Наприклад, коли дзвонять по телефону, хочуть витягнути якусь сенситивну, як тут називають, тобто чутливу інформацію, типу SIN номера, ну це в Канаді, в інших країнах він по-іншому може називатися, в Україні ідентифікаційний номер, якісь там дані, паспортні і так далі. Тут, звичайно, краще блокувати такі діла, а ще краще десь відповідно їх подавати, щоб другий раз це не робили. Якщо банки не можуть записувати голоса відомих фродстерів, так скажімо, і коли там той самий фродстер дзвонить, то він вже ідентифікований зразу. Це якби, якщо є встановлена біометрика на голос, так, може це бути зображення. Ну, в країнах ставлять якісні камери, що в деяких країнах ви можете йти в банк без паспорта, вас камера ідентифікує з роздільною здатністю і буде знати, що ви це є ви. Ну, додатково можна ще там і інші документи показувати. Наступне це підвищити когнітивну складність, я би сказав. Когнітивна складність, що мається на увазі? Тобто ми говорили про стереотипи, це не мислити стереотипно шаблону, мислити трохи складніше, якби більш детальніше. Ну, і коли можна не поспішати, тоді не поспішати, обдумувати ситуації, щоб не піддаватися якимось таким тимчасовим емоціям і на основі них не приймати якісь швидке рішення, яке не відповідає обставинам реальним. Потім можна практикувати розв'язування логічних задач. Це теж, ну, в принципі, якби покращує якісь такі застосовувати формально-логічні закони, от, аналізувати інформацію, підвищувати емоційний інтелект, досить популярна тема, особливо останні там десятки років.
Поняття емоційного інтелекту, здатність розрізняти свої емоції, чужі, там спостерігати, як правило, природньо так це властиво для жінок, оскільки діти не народжуються, вони там, поки будуть говорити, це там пройде пару років, і вони навіть без мови, там за мімікою, жестами, це, ну, природньо, як правило, я не кажу, що це виключно, як правило, вони більше чутливі, ну, тобто краще сприймають це. Так, і речі, там міміку, жести і всякі такі нюанси, співслова, так. Наступне це от якось співставляти, що відбувається і що мало би відбуватися, тобто якісь такі, якщо, ну, це теж треба знати, типові речі, типово, як людина говорить, типово ситуацію, як беруть на роботу, типово, як це відбувається, щоб якісь, тобто, ну, тобто, якщо щось нестандартне, то може бути відповідно автоматично підозрілим. Так, щоб уникати ситуації, я би сказав, також намагатися бути непередбачуваним для потенційних маніпуляторів. Ну, і <clears throat> на своєму прикладі бути непередбаченим. Тобто, ну, от, наприклад, я вже згадував, що часто маніпулятори стараються витягнути якусь інформацію через телефон, коли ви їх не бачите, ви там не можете побачити, як людина реагує, як вона там, міміка, жести, ну ви хоча можете чути по голосу і можете запідозрити, якщо ви знаєте, що, наприклад, що Canada Revenue Agency, наприклад, тобто канадська податкова, не буде вам дзвонити і не буде вас по телефону питати ніякі такі речі, і вам хтось дзвонить, називається, що це Canada Revenue Agency, то у вас вже червоний flag, <clears throat> red flag, червоний прапорець засвітився. Другий момент, як це говориться, ну, хто це говорить, акценти. Тобто, ну, ви оцінюєте, якщо ви маєте голос, це не написано. Якщо це написано, теж. Якщо є помилки, це вже підозріло. Ну, грубі помилки. Тут країна мігрантів в Канаді, тобто помилки роблять всі, але якщо такі конкретні підозрілі, пам'ятаю, мені дзвонили, там, представляли з кимось банком, розказували про якусь карточку, типу мою, а потім я задав просте запитання, кажу: "Окей, а ви з якого банку дзвоните взагалі?" І вони там так би чуть-чуть зрозуміли, що в принципі нетипова ситуація, як правило, таке не питають. І вони назвали той банк, до якого я взагалі не маю ніякого діла. Ну і це ще було ще таким конкретним підтвердженням сказати їм до побачення, телебачення. Так що такі бувають ситуації різні. От, краще їх уникати. Сьогодні я так зачепив їх так галопом по Європі, як то кажуть, які є нюанси, щоб просто знали, що таке може бути. На цьому, звичайно, дякую. Підписуйтесь. При нагоді буде час, підготую щось детальніше. Напишіть в коментарях, які взагалі теми вас цікавлять. Так що до наступних зустрічей.